Ранок вдома розпочинається. Я Костянтин Октябрський, а це моя колега Лілія Ребрик.
Доброго ранку, раді зустрічі. Ранковий настрій нам також допомагають створювати маестро Руслан Шукюров і кулінарний експерт Чаба Бакаш.
Попереду насичені 2,5 години, адже ми приготували чимало цікавих історій та корисної інформації.
Зокрема, розкажемо, як американські благодійники допомагають українським студентам у штаті Айова.
Звідки на ношах для ЗСУ автограф британської фешн-дизайнерки?
Що чекатиме на відвідувачів теплого фестивалю «Київ Бук Вікенд»?
Та як знімався народний документальний фільм «Фелікс».
Як ПТСР пов'язаний із передчасним старінням і з чого створюють корисні цукерки підприємці з Херсона?
І це ще не все. Та перш ніж розпочати програму, подякуємо Збройним силам України та всім хоробрим захисникам і захисницям. Завдяки щоденному подвигу цих людей ми щоранку можемо вітати вас у нашому етері.
На календарі 5 грудня. Саме цього дня 1971 року в Буенос-Айресі відкрили пам'ятник Тарасові Шевченку.
А це той Буенос-Айрес, що в Аргентині?
Так і та Аргентина, що в Південній Америці. Загалом в Україні та світі є 1384 пам'ятники Шевченку.
Ого.
І це найбільша у світі кількість монументів, встановлених діячеві культури.
Про інших видатних осіб та події цього вівторка у нашій рубриці «День в історії».
5 грудня 1878 року народився український поет Олександр Олесь. Він був майстром інтимної лірики. Вірші Олеся стали основою для музичних композицій більш як 80 композиторів – українських, чеських, французьких. Загалом на рахунку Олександра Олеся 10 збірок поезій. Понад 100 мультфільмів, 26 рекордних статуеток «Оскар», 2 зірки на Алеї Слави, а також безліч інших кінопремій. Це досягнення американського мультиплікатора Уолта Діснея. Він народився 5 грудня 1901 року. Передусім відомий як один із засновників успішної анімаційної студії The Walt Disney. 5 грудня 1991 року відбулася інавгурація першого президента України Леоніда Кравчука. За традицією, урочиста церемонія була проведена у будівлі Верховної Ради. Серед найважливіших його рішень на посаді очільника держави – підписання Біловезької угоди про ліквідацію СРСР, а також угоди про співробітництво та партнерство з ЄС.
5 грудня 1994 року Україна, США, Велика Британія та Росія підписали Будапештський меморандум. За умовами документу, наша країна зобов'язалася ліквідувати всю ядерну зброю на своїй території, а в обмін на це мала б отримати гарантії безпеки і територіальної цілісності від ядерних держав. Але вже у 2014 році Росія порушила Будапештський меморандум, окупувала Крим та розпочала війну на Донбасі. А у лютому 2022-го почала повномасштабне вторгнення в Україну і погрожує світу ядерною зброєю. Торік, 5 грудня, Росія завдала один з наймасовіших ударів по Україні. Загалом окупанти випустили більше 70 ракет. З них понад 60 збили сили протиповітряної оборони. Того дня внаслідок агресії росіян загинуло четверо людей. Були зруйновані деякі об'єкти критичної та цивільної інфраструктури. По всій Україні були запроваджені аварійні відключення електроенергії. А яким буде 5 грудня 2023 року, залежить від кожного з нас.